Номер 842. Токар до обіду обточив 13 деталей, а після обіду решту 12 деталей. Скільки відсотків від усіх деталей обточив токар після обіду? У нас запитується, скільки відсотків від усіх деталей обточив токар після обіду. Тобто усі деталі – це 100% порівнюється з усіма деталями. Тобто з усіма, що і 12, і 13, і до обіду, і після обіду обточив. Тобто всього деталей 12 плюс 13 – 25. 25 деталей – це 100%. З цим числом порівнюється в нас. Скільки відсотків усіх деталей обточив токар після обіду? Скільки відсотків від усіх деталей? Всі деталі – це 100%. А після обіду він обточив 12 деталей. Скільки він обточив після обіду? 12 деталей – це х відсотків. Складаємо пропорцію. Пропорція містить крайні члени, середні. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх членів поділити на відомий крайній член пропорції. 125 діляться на 25, 25 поділити на 25 це буде 1, 100 на 25 це 4. 12 помножити на 4 – 48, та поділити на 1 буде 48. І так, 12 – це 48% від усіх деталей. Відповідь 48%.